Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, де, занурюючись карти, ми торкаємось вашої душі. Зараз починаю розклад, не знаю, що будемо дивитись, але потім напишу назву. Що покажуть карти, те і будемо робити. Значить, давайте подивимось, що нам розкажуть, що покажуть, що маємо зробити. Кажуть, потрібно щось зцілити. Що саме зцілюватись має? Показують у нас людей, у яких є певні мрії. Є певні мрії, але <clears throat> ці мрії, скоріше за все, не, не здійснюються. Тобто вам потрібно залишитись при своїх мріях, залишитись при своїх мріях, але внести певні корективи. По-новому розпочати здійснювати втілення своїх задумів в дійсність. Про це карти розказують. Тоді відбудуться певні зміни. З вами все в порядку, ви близькі до досягнення своїх цілей, але потрібно вносити певні зміни, певні корективи, поспостерігати за тим, що відбувається в житті, і роздивитись. Чому? Тому що Всесвіт, кажуть, вас перевіряє на даний період часу. Результат можете гарний отримати, але не зараз. А зараз потрібно якраз бути більш впевненими, впевненими в собі і звільнитись від певного негативу. Тут показують нам ситуації, коли має щось змінюватись, має щось зцілюватись всередині вас. Добре, якщо <clears throat> те зцілимо, що покажуть сьогодні, буде позитивний результат. Так, карти показують, що вас чекає переможний результат. Ну, добре, давайте подивимось, що <clears throat> маємо зцілювати. <clears throat> Що будемо зцілювати, зараз подивимось. Так, що потребує зцілення? Зцілення потребує е, підхід ваш. Тобто показують у нас людину, яка йде до своєї мрії, от, але йде по порепаній такій землі, по пустелі, ні води, нічого немає, ні життя там, і досить важко, складно. Сама по собі людина не має певного ресурсу достатньо, а також має певні обмеження. Тут показується, рухатись досить важко. Дана карта розказує про те, що ви використовуєте старі підходи, старі способи поведінки. Це карта, коли батьківські певні установки заважають нам іти туди, куди потрібно нам по життю. Тобто вища сила показує, ось там, бачиш, вода, там оаза, там життя є. Але ви продовжуєте впевнено рухатись так, як ви і рухались. Тобто Зцілювати якраз потрібно те, чому вас навчили ваші батьки. Деякі деструктивні програмки, ті, які досі вами використовуються, вони, кажуть, потребують зцілення. Чому потребують? <clears throat> Далі розказується, тому що, тому що ви не вмієте, не можете, не знаєте, як вам втілювати задумане в дійсність. Тобто десь існує такий момент, коли у вас немає ресурсу, у вас немає можливостей, у вас немає здібностей. Може бути такий варіант, здібностей може не вистачати. Іноді не вистачає по карті даній мудрості, підходів, знань певних, і треба десь повчитись цьому. Тому не вистачає можливостей, добре. Ходите, кажуть, колами, тобто ситуація у вас в житті повторюється. Як лабіринт певний, ходите, не знаєте, що вам робити, як проявитись по-новому, повторюєте одні й ті самі ситуації, одні й ті самі помилки. Добре. Варто зайти, карти кажуть, в підсвідомість. <clears throat> Чому підсвідомість? Тому що, скоріш за все, оці всі установки, всі ці способи поведінки, які передаються вам від батьків, ви їх просто неусвідомлено використовуєте в своєму житті. Що це означає? Наприклад, вам не подобається, як поводиться <clears throat> ваша мама або ваш тато, але ви все одно самі потім в житті так не робите і повторюєте те саме. Чому? Тому що, кажуть, або не вмієте, або не знаєте, як зробити по-новому. І це вами не усвідомлюється. Тому тут порада зайти якраз в підсвідомість, тобто побути на самоті якийсь період часу, пройти, наприклад, такий розклад, як даний. Для чого? Для того, щоб усвідомити, що буде ключем для вашого цього, ну, звільнення, можна так сказати, ключі від звільнення, від лабіринту проблем, від неможливості щось зробити, від батьківських установок, які досі вами управляють в вашому житті. Ну, добре. Ага, так. Тому кажуть, <clears throat> якщо ви це зробите, ви прийдете до певного звільнення, тобто знайдете злагоду з самим собою, легко будете почуватись, тут важкість, тут легкість, бачите, як показують. І таким чином досягнете своїх задумів і мрій. Тобто тут порада чесно подивитись на самого себе, побачити тінь, побачити світло своє власне, прийняти допомогу від вищих сил, в тому числі через розклад, і будете рухатись до своїх мрій. Щось, кажуть, загублене десь, потрібно віднайти його. От глибоко, досить глибоко. Ну, будемо зараз брати карти для того, щоб зайти в підсвідомість і подивитись, що конкретно заважає вам. Але переможні результати тут так само карти показують у нас, а вас чекає.
Від негативу зцілюємось через те, що заходимо в підсвідомість. Зараз зайдемо, подивимось, які <clears throat> батьківські установки не дозволяють вам вірити в себе. Можливо, щось відбувається таке в житті, коли людина начебто мрії є, а от як зробити, трохи не знає, не розуміє, що, як робити, яким чином, по яким правилам, ну от якось так. Якось так. <clears throat> Отже, давайте подивимось. До речі, я хочу сказати ще, якщо це все-таки стосунки з батьками вашими, да, і потребують зцілення, чесні будьте з собою зараз, згадайте, з ким у вас, з батьком чи з матір'ю, які існують проблеми. <clears throat> Чому треба бути чесними, в усьому зізнатись, прожити всі негативні емоції, якщо вони будуть, якщо вони будуть, зараз подивимося. Але якщо будуть там злість, негатив, певний ненависть, страх, <clears throat> біль і так далі, все треба прожити і відпустити, щоб воно з вашого тіла вийшло, щоб воно вийшло з ваших думок, щоб ви почали відчувати щось інше, щоб емоційного цього зациклення його не відбувалось. І якщо ви зцілите це в собі, значить ви вже не будете це передавати від ваших батьків, через вас воно не буде передавати вже вашим дітям і онукам. Тобто <clears throat> на вас воно скінчиться через ваше усвідомлення зараз. Ну і, звісно, ви маєте знати, якщо батьків стосується щось, ви не маєте їх звинувачувати, тому що ви вже дорослі люди. Тобто ви вже могли через своє життя щось змінити, щось зцілити самі в собі. Якщо батьки ваші щось не зцілили, значить вони мали свій досвід, вони мали те, що їм передали їх батьки. От, і на основі того, що вони мали, вони давали вам. А давали, як відомо, батьки дають все найкраще своїм дітям, тому що діти – це найцінніше, що є у батьків. Тому вони, зважаючи на обставини свого життя і на свій досвід, завжди дають найкраще з того, що вони мають. Оце ви маєте знати просто. Тому не засуджувати їх, а зрозуміти, що у вас є. От зараз ми будемо дивитися, що у вас є. І посилювати це в собі для того, щоб не передавати своїм дітям. Отже, що треба зцілити? От перше, кажуть, тут ідол перемоги. Тобто у нас є люди, які хочуть постійно бути переможцями. Тобто такі перфекціоністи в усьому. Я перший, я кращий, я можу, я і це можу, і те можу, і ту гору підкорю, і іншу, і так далі. Тобто чому у людей виникає перфекціонізм? Це та установка, яка потребує у вас зцілення. Непогано бути людиною першою, але в усьому, геть в усьому. Тобто суть в чому? Ви можете бути незадоволені собою. Чому? Тому що хтось з ваших батьків був постійно незадоволений вами. Тобто хтось вас постійно критикував, тепер ви самі себе критикуєте. Ви собі кажете, ти не досягла того, що хотіла, ти не зміг добитись того, що потрібно, давай вперед, давай рухайся і так далі. Далі, наступне тут є люди, які можуть догаджати іншим. Постійно, постійно догаджати іншим. Тобто є люди, які живуть <clears throat> заради інших людей. Не заради свого щастя, а заради інших. Тобто, можливо, раніше хтось з батьків в дитинстві зробив вас відповідальним за своє щастя, за свої емоції, за те, що отримує в своєму житті. Тому досі ви намагаєтесь і догодити батькам своїм, і догодити іншим людям. Такий момент може бути. Далі. Тут хтось жертвує. <clears throat> Існує така програмка, коли людина не має здорових меж в спілкуванні. Тобто людина завжди віддає себе, віддає себе все, все останнє, віддає серце навіть своє, душу, тіло, все може з себе зняти, віддати. Ні, не може нікому сказати. Чому? Тому що вважає, що ні, це як егоїзм, щось для себе – це егоїзм. Тому людина може повністю виснажитись для того, щоб задовільнити когось. І вона не має власних меж, може робити, робити, робити щось для когось, але не відчувати, що вона сама вже без нічого, без енергії навіть, без ресурсу вже дихати не може. Да? Чому така програмка з'являється? З'являється вона в основному тому, що хтось з ваших батьків, тобто або батько, або мати, не поважали ваші межі. Хтось не звертав уваги, от хто вас виховував, не звертав уваги саме на ваші інтереси. Тому ваша особистість, вона начебто от така принижена, начебто майже як зникала ваша особистість. І ви на даний період часу, взагалі от жертвуючи, догоджаючи постійно іншим, те, що я дивлюсь по цим картам, начебто і могли як в себе втратити. Не знати, що ви хочете, що вам потрібно в вашому житті, і як догодити собі, у вас такого немає. А <laughs> особливо, щоб хтось для вас чимось пожертвував, ви взагалі такого і прийняти, прийняти скорі, скоріш за все б не могли. От. Тому дана програмка може існувати. Далі, <clears throat> що ще?
Ідол стосунків показують у нас. Тобто тут уже про стосунки. Хтось може ідеалізувати стосунки, хтось може боятись стосунків. Тобто показується нам, що ми мріємо про одне, але те, що є в нашому житті, ми його не приймаємо. Чому? Тому що боїмось, боїмось близькості. Чого виникає страх близькості? Тому що може бути страх, страх покинутого. Він тоді, коли з'являється тоді, коли батько або матір були фізично чи емоційно недосяжними, недоступними. От, або коли відчувається такий, він називається ефект поглинання, коли хтось з батьків пригнічував вас фізично чи емоційно. Тому на даний період часу оцей страх поглинання і страх покинутого, через це ви боїтеся досить близько увійти в стосунки і довіряти якійсь людині. Можете ідеалізувати ці стосунки, не звертати увагу на тих, хто дійсно може вас любити і хто може залишитись з вами назавжди, покохати по-справжньому вас і прожити з вами вже, ну, <clears throat> повністю ваше життя в таких зрілих, наповнених стосунках. Далі, що ще? Комусь постійно потрібна слава, комусь потрібне схвалення. Чому потрібно це? Чому потрібно підтвердження, начебто як ззовні? Да? Підтвердження ззовні потрібне тому, що ви не впевнені можете бути собі, що ви щось правильно робите, що з вами все в порядку. Чому? Тому що хтось з батьків, можливо, давав вам якраз ласку, увагу, схвалення певне тільки тоді, коли ви були гідними в їх очах. Тобто, коли ви подобались такі, які ви є, значить тоді все було добре і вам дарували цю любов, увагу, повагу і так далі. А якщо ні, значить ні. Тому досі ви можете шукати схвалення. Тобто над цією програмкою також потрібно попрацювати. <clears throat> Далі, ідол успіху. Показується у нас людина, показується у нас людина, яка не відчуває себе гідною, може не відчувати себе розумною, гарною, заможною, самодостатньою, гідною уваги, поваги, достатку, успіху і так далі. Чому? Тому що, знову ж таки, хтось з батьків фокусував увагу тільки на ваших недоліках. Тобто завжди вам могли казати, ви не така, не такий, тут, бачите, такий нещасний начебто, з тобою щось не те, ти не можеш нічого зробити, ну і так далі. От такі речі могли проявлятися. Чому так робили батьки? У них були досить високі стандарти до самих себе, до інших людей. От, можливо, батьки ваші самі не досягли того, а може й досягли. Але від вас вимагали дуже багато всього. От в цьому могла б бути проблема. І тому зараз ви знову ж таки знову не відчуваєте себе гідною людиною. Ну, от. Тобто ваші недоліки досі, їх слова ваших батьків досі у вас в голові знаходяться, і ви можете не відчувати себе гідною людиною досі. Далі, що ще? Що ще зараз я трохи карти складу. Тобто над цим усім вам потрібно буде попрацювати, усвідомивши все це. Було, не було в вашому житті. Якщо не було, добре, якщо було, значить потрібно посцілювати. Тут показують людину, яка слабка, от відчуває певну слабкість в житті. Якщо ви відчуваєте слабкість в житті, значить ви чекаєте, що тут хтось вас має, як в клітці себе відчуваєте, але думаєте, що це не ви самі себе <laughs> маєте врятувати, а хтось вас. І ви чекаєте, можливо, все своє життя, що хтось вас врятує. Що це означає, чому так було, що за батьківські установки були. Тобто хтось, батько, мати, постійно рятували вас в різних ситуаціях. Тобто щось відбувалося з вами, але не ви звикли себе витягувати з різних ситуацій, а робили це вони. Тому тепер ви досі, уже в дорослому житті, можете чекати, що хтось вас врятує, хтось вам допоможе, хтось вам дасть. Але ключ, кажуть, всередині, ви маєте рятувати самі себе. Ідол контролю. Хтось вас контролював дуже сильно. В свій час ви контролюєте себе зараз в житті. Можете не знати, що як правильно зробити, і не можете виносити певну критику і осуд. Якщо вас хтось засуджує, якщо вас критикують, ви начебто можете тут, як показують фігурки, розпастись просто на частинки і не мати змоги продовжувати певну гру. Чому це відбувається? Тому що хтось з батьків ваших, з ким ви росли, він догоджав вам постійно. Хтось не зважав на ті риси характеру ваші, які навпаки потребували корекції, які потребували таких досить важливих, серйозних змін. Тобто на недоліки не зважали, вам завжди казали, що будь-яку гру ти зможеш виграти в усьому. Але тепер ви не можете впоратись з чимось в житті, але потрібно було б зцілити цю програмку.
Далі, хаос, ідол хаосу показують. Ви можете бути занадто обережними в житті вашому. Чому? Тому що боїтесь хаосу. Хтось з ваших батьків, можливо, батько якраз, можливо, і мати, якщо ви тільки з матір'ю росли. Хтось з ваших батьків був хаотичним, таким непередбачуваним по характеру. Тому тепер ви можете боятись щось зробити не так. І ви можете бути занадто обережною людиною і можете боятись змін будь-яких і бути не готовими до змін в своєму житті. Хтось себе звинувачує, зараз я прикрию трохи карту. Хтось себе постійно звинувачує. За що, не знаю, за різні речі може звинувачувати, за що завгодно. Тобто людина може мати низьку самооцінку. Низьку самооцінку. Чому? Тому що хтось в дитинстві, ну, з батьків, звісно, постійно казав вам, що ви ні на що не здатні. Тобто вас могли порівнювати з іншими дітьми, вас могли порівнювати з кимось ще, з собою, в тому числі, наприклад, хтось з ваших батьків щось міг робити, а ви не могли. Не виходило у вас досить добре і так далі. І врешті-решт у вас виникла провина за те, що ви не можете щось зробити, ви ні на що не здатні. У вас не виходить все гарно, от у когось виходить, а у вас ні. І ви досі можете себе за це звинувачувати. Також тут показують у нас ідол самоконцепції. Тут могла відбутись заміна ролей. Що це таке? Це коли ви граєте певні ролі, <clears throat> начебто. Але якщо це пов'язувати саме з батьками, то виходить так, що ви грали роль батьків. Тобто не ви мали б отрима-, ну, ви мали отримати допомогу, виховання і так далі. Але в якомусь віці, в якийсь період життя вашого ви стали начебто батьками для своїх батьків. Тобто іноді дочка може відчувати, що її мама, ну, її не просто подруга, а начебто як її дочка, її дитина, от так ставитись. І ви опікуєтесь вже своїми батьками. Врешті-решт, далі по життю іншими людьми довкола вас. Тобто така роль, як мами постійно опікуна, щось робити для всіх і так далі. Але тут ви можете, виконуючи і граючи всі ці ролі, ви можете не знати, що потрібно саме вам.
І найгірше, що це прийняти якусь любов до себе, тобто до вас заходить начебто тільки те, що ви маєте щось для когось робити. Але для себе ви не готові прийняти любов, прийняти підтримку, прийняти ласку. Чому? Тому що ви не знаєте, як це приймати. Тобто до вас приходить тільки певна жорсткість до самого себе або самої себе, тому що ви не звикли приймати любов і підтримку. Не звикли приймати любов і підтримку. Тобто, все далі завершується розклад. Значить, тут, що потрібно було б зрозуміти по цьому розкладу, це просто припинити оці всі страждання і звільнити самих себе від того, що відбувається в вашому житті. Якщо ви десь себе пізнали, то ви маєте по-іншому до себе ставитись. Як саме ви маєте ставитись? Не бути перфекціоністом, тобто дозволяти собі помилятись, да? Не догоджати тільки іншим людям, а догоджати також і собі. Не мати проблем в спілкуванні, тобто мати здорові межі в спілкуванні з людьми, здорові межі. Не боятись близькості, не боятись, що вас покинуть, прожити страх поглинання, якщо він існував в вашому житті. Не шукати схвалення від інших, а самих себе хвалити. Відчувати себе гідними людьми, розумними, гармонійними, заможними, самодостатніми. Не чекати, що хтось вас врятує, а самим себе рятувати. Там, де потрібно, прокритикувати себе, чесно визнати свої недоліки і не розсипатись від всього цього. Також потрібно це зробити з собою. Тобто визнати, тут я гарна, а тут ні, тут я зміг зробити, а тут ні. Якщо, наприклад, ви боїтеся хаосу, прийняти хаос. Чому? Тому що в житті немає нічого більш стабільного, ніж змінне. Ви маєте це знати і бути готовими в будь-який момент щось змінити в вашому житті. Якщо у вас низька самооцінка, значить підвищувати її. І не за рахунок інших людей, а саме за рахунок того, що я можу, я вмію, у мене вийде, у мене є руки, ноги, голова, можливості, здібності. Якщо я чогось не знаю, я навчусь і зможу здійснити те, що потрібно, і підвищувати цю самооцінку, і не грати чужі ролі, а все ж таки знаходитись в своїх ролях, знаходитись в своїх ситуаціях, проживати саме своє. Тобто з батьками, наприклад, своїми ви дитина, але з своїми дітьми ви батько чи мати. От такі речі. І таким чином ви позбудетесь таких деструктивних програмок, внесете корективи, звільнитесь від негативу в підсвідомості, і вас чекає переможний результат в тому, що мрії ваші здійсняться. І ви вже не будете ходити колами, І будете вміти робити те для того, щоб підкорити власний всесвіт, власну тут земну кулю показують, тобто бути господарем, господиною власного життя. Таким чином вас чекатиме щось досить гарне в вашому житті. Закликайте ім'я Бога на допомогу. Просіть Творця про те, щоб дав вам сили, можливості для того, щоб зайшла енергія у вас гарна, для того, щоб дали вам сили на зцілення всіх цих речей, і для того, щоб ви познімали різні маски, ті ролі, можливо, і не ваші вони геть зовсім, а ще ваших батьків. Просто вони в вашому Д Н К десь знаходяться, в вашому характері, поведінці, в способах реагування і так далі. І ви підвищите тоді самооцінку і зцілите багато програмок. Чому? Тому що, кажуть, ви робите все це заради любові. <clears throat> А справжня любов, вона не потребує, от як тут показують досить гарно, справжня любов, вона не потребує, взагалі нічого не потребує. Тобто, коли у вас є любов, ви наповнені, вам вже не треба чекати чогось від інших людей, особливо від тих, які не можуть її дати. Тобто, давайте любов самі собі, і тоді ви зможете отримати те, що вам потрібно в вашому житті. Чому? Тому що більшість речей ви зможете давати собі самостійно і станете досить наповненими людьми. І не буде у вас якраз моментів, коли існує певна нестача. Певна нестача. Кажуть, для того, щоб врятувати от свій світ, свій власний світ, кажуть, для цього потрібно врятувати самих себе в першу чергу. От якщо ви врятуєте себе, значить тоді набудете дао цілісності певної і гармонія буде в ваших стосунках. Дану карту сюди поставлю, залишу для кращого розуміння вами. Сподіваюсь, що видно. Якщо не видно, то можете прослухати, перемотавши відео. Тобто поверніть собі силу, і ви зможете через любов до себе, через повагу до себе, також потім любити, поважати інших людей і врятуєте свій власний світ. Таким був розклад. Бажаю вам мирного неба, щасливої долі, зцілення. Нехай ваші мрії збуваються. Живіть в любові. З вами була Торія Таро.